На початку війни не було важливо, хто ти є, ким ти був до війни. Кожен себе показав 24 числа, хто він є насправді. Навіть в війні ми повинні бачити шанс для нас. А шанс – об'єднана нація, любов до життя, взаємоповага і людської честі і гідності. Молодший лейтенант Максим Маркаров, Національна гвардія, перша президентська бригада, підрозділ «Буревій». Я мешкав на дві країни, займаючись бізнесом в Україні, кожен місяць приїжджаючи. Сім'я на постійній основі мешкала за кордоном. Наше оточення, наші рідні люди, якщо вони лишаються в країні, туга за домом, вона є і завжди буде. Я прагматично дивився на стан речей і хотів, щоб моя донька отримала кращу освіту, ніж я. І тому ми, одна із причин, чому ми переїхали. Коли в 2014 році відбулось перші кроки до війни, і для мене Україна почалась з Майданів. Це перший, другий Майдан, це те, чим ми являємося насправді. Коли ми об'єднуємося заради зміни, щоб змінити фундаментально вектор напрямку нашого життя. Україна – то є Майдан в гарному сенсі того слова, коли люди об'єднуються. Україна – то є військові, волонтери, дівчата, медики. То є Україна для мене. Для мене, якщо не держава – це не тільки територія, на якій ти мешкаєш, це люди, які роблять героїчні вчинки. Я повернувся з-за кордону 20.02.22 року. За декілька тижнів до початку повномасштабної війни почалися розмови в кругу мого спілкування серед друзів, знайомих, рідних, що, можливо, війна відбудеться по всім ознакам того. На що я сказав, що якщо війна почнеться, я піду захищати країну. Хоча я до того не готувався, якщо чесно, за місяць, десь півтора до початку повномасштабної війни я запрошував моїх партнерів з-за кордону, щоб вони приїхали, подивилися, в Україні все спокійно, вони теж переймалися за майбутнє нашої співпраці. Я за місяця півтора був і в Луганській області, і ми об'їжджали, тому що основна моя робота була в сільському господарстві спрямована, фокус. Ми проїхали пів України, і я показував нашим партнерам, що все спокійно, війни не буде, бізнес буде процвітати, і ми маємо плани довгострокові на багато років вперед. Вже після того, як я отримав інформацію, що почалося, Перших півгодини не зрозуміло, що діяти, але справа в тому, що в моєму кругу спілкування були професійні кадрові військові, котрими ми займалися разом екстремальними видами спорту, стрибки з парашутом. Я почав телефонувати їм, писати. Через годину мені відповіли, запитав, куди мені їхати, де я можу бути корисним. Попросили почекати, і поки хлопці працюють. Я прийняв рішення 26-го зранку взяти всіх бажаючих і змінити плани і поїхати в військову частину. Ми сіли в машину, зі мною було ще два чоловіки. Ми виїхали в центр міста, шукаючи першу військову частину, яка попадеться нам. І з 26 числа ми з тероборони, з 25, один день перебуваючи в теробороні, ми пішли до Національної гвардії. Справа в тому, що поводження з вогнепальною зброєю у мене був досить великий досвід. Я займався стендовою стрільбою і трошки з хлопцями ми тактичною стрільбою займалися. Тобто поводження зі зброєю, розуміння на стріл у мене був великий. Це не було для мене чимось новим, але сама служба, вона багатокомпонентна взаємодія підрозділів і груп. А цей досвід потрібно було отримати якраз під час служби з першого дня. Пам'ятаю, коли мене запитали, ти вмієш користуватися, є так називаємо муха. Інструктаж зайняв 40 секунд. Досить просто. В принципі, потрібно просто розуміти. Тому вчилися в процесі. Я починав звичайним стрілком, тобто звичайним солдатом. Потім я отримав сержанта. Зараз я завдяки мені була виказана невелика довіра зі сторони комбату. Мене висунуто, я отримав звання офіцера молодшого лейтенанта. Справа в тому, що донька за той час, поки ми не бачилися, ми спілкувалися по відеозв'язку постійно, вона виросла на 12 сантиметрів. Вона перетворилась з дівчинки в молоду жінку. Я насправді перших місяців не казав, що я на війні, казав, що я з друзями за Києвом. Ну, власне, так і було, я з друзями був за Києвом, <laughs> але я не пояснював, де. І коли я їй сказав, а вона мені після того телефонувала, і вона зі мною ділилася якимись переживаннями, що в неї відбувається, які з друзями, вона зі мною ділилася. І потім, коли я сказав, що я в лавах, вона дуже переймалася, але її заспокоїв, вона прийняла, вона хоче повернутися, вона хоче бути в Україні.
В неї велике бажання є. Це одна із мотивів моїх продовжувати служити, щоб наблизити нашу перемогу, щоб моя донька мала змогу безпечно повернутися до домівки. Коли ми були на виїзді на сході України, я очолював взвод, і в один із днів потрібно було провести розвідку в сірій зоні. Я висунувся як командир зі зв'язківцем на огляд позицій ворога і можливі альтернативні облаштування наших нових позицій. Під час розвідки ми отримали команду по радіозв'язку, що авіаудар відбудеться. І ми прийняли позицію при лежачі, і за 3 секунди якраз перед мене впав НУРС, неуправлінний ракетний снаряд, в декількох метрах від мене. Я отримав поранення. Я отримав курс лікування, я готовий до того був повністю емоційно, фізично. Наша реабілітація в першу чергу залежить від нашої мотивації і наших дій. Якщо ти замотивований, ти швидко відновлюєшся. І тому, якщо ми маємо настрій продовжувати, повернутися до виконання своїх службових обов'язків захисту батьківщини, ми відновлюємося дуже швидко. Головне бажання. Кожен раз, коли я чую, що мені дала держава на те, і чому я повинен воювати, бо я сам завжди все зробив, я приведу маленький приклад. Ми всі навчалися в державних школах. Держава витратила час і гроші на нашу освіту базову. Що ми повинні? Ми повинні віддячити державі, служачи в армії. І моя особиста думка, якщо б я мав сина, і він був би повнолітній, я б сказав, ти повинен виконати свою місію перед державою. В Конституції України прописано, це обов'язок і права захищати свою батьківщину. Кожен виконує свою функцію. Хтось тікає, да? Хтось бере зброю до рук, хтось просто чекає. Але є певний процент чоловіків, які народжені захищати. Це ті чоловіки, котрі будуть їхати вночі, якщо вони побачать бійку чи якісь проблеми, вони зупиняться і допоможуть. Ми боїмося того, чого ми не розуміємо. Якщо береш перші дні участі в бойових діях, вони тебе вчать і ти більше починаєш розуміти. Це як стрибок з парашутом. Перші рази воно завжди дуже страшно, лякотно, і думаєш, навіщо тобі це потрібно. Потім у тебе відбувається розуміння процесу, Так і в бойових діях. Коли ти розумієш, що відбувається. І страх це нормально, всі бояться. Якщо ти десь помилився, ти можеш виправити ситуацію, на то і є життя. Життя ми можемо вчиняти невірно, але ми можемо завжди виправити ситуацію. Є обставини, при яких ми можемо повернутися, взяти до рук зброю, а вона вкрай потрібна. Нам потрібні високомотивовані люди, котрі нестандартно мислять. Ми тільки так цю війну переможемо. Будучи за кордоном, інформація сприймається трошки інакше. Вона сприймається і нерозуміння обставин, які відбуваються. Пам'ятаєте наші блекаути? Ви знаєте, це так мене підтримало, коли я зустрів знайому жінку, і вона каже, ну як ви там, вам важко? Та ні, хлопці, це вам важко, нам, та то при свічках посидимо. Тому ось це розуміння зсередини людини, яка проживає. Коли ти перебуваєш за кордоном, ти там не на своїй землі. І так можна себе влаштувати в житті, так, можливо, якесь життя, але потенційно ми маємо силу там, де ми народилися. Як казала моя баба, там, де твій пуп закопаний, там твоя сила. Ви знаєте, я нещодавно хлопцям казав, що всі, хто зараз з нами в лавах, пліч-о-пліч, я всіх поважаю. Неважливо, коли вони прийшли, важливо те, що їхнє рішення тут зараз знаходитись. Ми змінюємо життя на краще, бо ми те можемо. Ми народжені, мабуть, щоб пройти цю війну. Це наше випробування. За цей іспит ми заплатимо велику ціну. Ми вже її заплатили. Бо кожне життя втрачене, то є дуже висока ціна. Але ми можемо вийти з неї і навчитися. На нашу долю такі вчинки і такі важкі часи, але ми їх пройдемо. Як проходили наші прийдешні покоління, як проходили наші прапрадіди, вільні козаки, жінки їх чекали, вони виборювали нашу свободу. Тому ми нація, котра зараз формується і знову об'єднується. Ми багато втратили, але є шанс все об'єднати знову.